Слава Богу, дорогі брати, сестри в Господі, дорогі слухачі. Хочу поділитися темою про Божу благодать. Що таке Божа благодать? І що являється Божою благодаттю для нас, віруючих людей в Господа Ісуса Христа. Перше місце Писання ми прочитаємо Євангелія від Святого Івана, перший розділ, і читаємо з сімнадцятого вірша. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Як бачимо з цього контексту Слова Господнього, що Господь нам промовляє через своє Слово, через апостола Івана, що з свого часу, коли давався закон Мойсея, він був даний як виховником, як тінню майбутніх речей, як викривав гріх, осудом і вказував на майбутні речі, на ту благодать, яка має прийти через Ісуса Христа. А сама благодать, вона була дана через Ісуса Христа, нашого Спасителя. Отже, благодать – це незаслужена милість а, і Божа ласка з Його дарами. Це незаслужена милість і Божа ласка з Його дарами. Так як спасіння неможливо заслужити своїми ділами, нічого, ніяких обітниць в Бога не можна заслужити своїми ділами. Ми спасаємося по милості, тобто по благодаті, і тільки по милості ми будемо в Царстві Божому. Отже, благодать – це незаслужена милість або Божа ласка з Його дарами. Під, скажімо, словом благодаттю у Євангелії мається на увазі спасіння. Це спасіння, яке Бог нам дарував через Ісуса Христа. Ось ми читаємо в посланні до євреїв, дванадцятий розділ, і читаємо двадцять восьмий вірш. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і зі страхом, бо наш Бог – то палючий огонь.
Як бачимо, що так само Господь нас закликає, що той, хто отримав спасіння в Христі Ісусі, він повинен служити Господу, маючи благовійний страх перед Ним, з побожністю, зі страхом виконувати своє спасіння, пам'ятаючи, що наш Бог, як Бог любові, як Бог довготерпеливий до свого народу, так і палючий огонь і справедливий суддя. Отже, прийнявши благодать, це спасіння, велике спасіння, про яке розвідували, допитувалися пророки, як хотіли побачити Божі мужі старозаповітні, дарував Господь для нас, тих, хто увірував в Господа Ісуса Христа і живе згідно Євангелії. Тому, каже, ті, хто прийняв цю благодать, служім Господу з побожністю, зі страхом, тобто хто одержав це дорогоцінне, безцінне спасіння в Ісусі Христі. Наступне місце Писання, яке ми прочитаємо, це буде послання до Ефесян. І ось ми читаємо другий розділ з першого вірша. І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Як бачимо, що апостол Павло, натхнений Духом Святим, говорить, хто ми були до увірування. Що ми були мертві духовно через гріхи, виконували волю диявола і приречені були на гнів майбутній, тобто на озеро огняне, на майбутні муки, вічні муки, які чекають усіх, хто не вірує в Ісуса Христа. Читаємо далі. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були, через прогріхи оживив разом із Христом. Спасенні ви благодаттю. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився.
Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, що ми в них перебували. Отже, як бачимо, що під словом благодаттю мається на увазі те велике спасіння, яке дарував нам Господь. Ще одне місце Писання ми читаємо друге послання апостола Петра, сімнадцятий, третій розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Тож ви, улюблені, знаючи це, наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування, але щоб зростали в благодаті. Тобто зростати в благодаті – це ще більше зміцняти, зміцнятися в Господі, ще більше робити міцним своє спасіння, яке Бог дарував по милості своїй для нас. І пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь. Отже, перше, під словом благодаті, як ми вже говорили, це спасіння. Далі, під словом благодаті, це дар Святого Духа. Це дар Святого Духа, який так само дається як подарунок. Подарунок по милості Господній. Свого часу в день П'ятидесятниці, коли всі сто двадцять душ пережили хрещення Святим Духом з ознакою інших мов, і ось коли багато юдеїв, побожних з різних народів прийшли на це свято, і почувши, як вони говорять іншими мовами, тобто там, де вони були народилися, потім слухали проповідь апостола Петра, і ось що Петро промовив до них потім. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. І як почули ж оце, вони серцем розжалобились, та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже, покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на залишення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. Отже, дар Святого Духа, хрещення Святим Духом, це є подарунок, його так само не можна заслужити. Це подарунок від самого Господа. Це друге, дар Святого Духа. Коли ми читаємо так само ще такі місця Писання, як, наприклад, перша Тимофія, перший розділ, з дванадцятого вірша, то так свого часу сказав апостол Павло. Я дяку складаю тому, хто зміцнив мене, Христу Ісусу, Господу нашому, що мене за вірного визнав і поставив на службу. Мене, що давніше був богозневажник, і гнобитель, і напасник, але був помилуваний, бо я те чинив нетямучий у невірстві. І багато збільшилась у мені благодать Господа нашого з вірою та з любов'ю в Христі Ісусі. І ще одне місце Писання, це буде послання до Ефесян, третій розділ. І ми читаємо з восьмого по дванадцятий, з дванадцяті вірші. Мені найменшому від усіх святих дана була оця благодать благовістити поганам недосліджене багатство Христове та висвітлити, що то є зарядження таємниці, яка від віків захована в Бозі, який створив усе, щоб тепер через церкву була оголошена початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа, за відвічної постанови, яку Він учинив у Христі Ісусі, Господі нашим, в якій маємо відвагу та доступ у надії через віру в Нього. Так, так само і з цього контексту апостол Павло каже, мені найменше від усіх святих. Він підкреслює, він дійсно не просто говорив устами своїми, а він старався служити усім, тому і в очах інших е, він себе називає найменший від усіх святих, не просто найменший від усіх служителів, а від усіх святих. І за те, що Павло був таким слугою, як він писав в посланні до Коринтян, каже, ми раби ваші ради Ісуса. Хто зараз таки скаже, що ми раби ваші ради Ісуса? Зараз робляться докторами, богослов'я, професорами, бакалаврами. А апостол Павло каже, я раб Ісуса Христа. І ми раби ваші ради Ісуса Христа. І за те, що він таким був, то йому була дана благодать. Благодать Божа. І Бог через нього вельми сильно діяв на спасіння поганському е, світу або поганським народам.
Так само під благодаттю мається на увазі і дари Святого Духа. Дари Святого Духа. Без дарів Святого Духа церква, вона просто є обезброєна проти диявола. Е, настільки важливі дари Святого Духа, щоб вони діяли по зібраннях в церкві Ісуса Христа, що, на превеликий жаль, зараз фактично майже їх немає. І тому не дивно, чому таке, така церква, скажімо, або такі зібрання дуже часто безхребетні, не змож, не може нічого ні сказати ні в силі Духа Святого, ні зробити діл Боже. Звичайно, це є наслідок боговідступництва, але Церква Христова має мати дари Святого Духа. Коли ми дивимося на книгу Дій святих апостолів і на інші послання. Читаємо перше Коринтян, перший розділ, і ми читаємо з четвертого вірша. Я завжди дякую моєму Богові за вас через Божу благодать, зауважмо, що була вам дана в Христі Ісусі, бо ви всім збагатилися в ньому. Тобто Коринська церква або церква в Коринті, церква Христова, вона мала повноту дарів Святого Духа. Бо ви всім збагатилися в ньому словом усяким і всяким знанням, бо свідоцтво Христове між вами утвердилось. А як утвердилось? Через дари Святого Духа. Так що не маєте недостачі в жаднім дарі благодаті ви, що очікуєте з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Він вас утвердить до кінця неповинними бути дня Господа нашого Ісуса Христа. А як утвердить? Знову таки, дарами Святого Духа. А якщо немає дарів Святого Духа, то і нема того збудування і утвердження, яке має бути по зібраннях. Вірний Бог, що ви через нього покликані до спільноти Сина Його, Ісуса Христа, Господа нашого. Як бачимо, що апостол Павло називає дари Святого Духа, що це є велика Божа благодать дана вам в Христі Ісусі. Христі Ісусі. Читаючи так само інше місце Писання, ми прочитаємо книгу Дії святих апостолів. Це буде четвертий розділ, і читаємо з тридцять другого вірша. А люди, що вірували, мали серце одне і одну душу, і жаден із них не вважав, що з маєтку свого за своє, але в них усе спільним було. І апостоли з великою силою свідчили про воскресення Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була. Благодать велика на всіх них була. Це йде мова, що це вельми сильна дія Божа була, дарами Святого Духа через апостолів. І тому Далі ми бачимо, яке сильне будівництво було в церкві Ісуса Христа, яка перша апостольська церква була, потужна і сильна. Отже, написано, що благодать велика на всіх них була. Звичайно, що благодать можна втратити. Благодать, спасіння Боже, дар Святого Духа, е, дари Святого Духа можна втратити, брати і сестри. Ми неодноразово читаємо це Євреїв шостий розділ, десятому розділі, можна почитати весь. Так само друге Петра, другий, третій розділ послання Юди. Інші місця Писання застерігають нас, що благодать Божу можна втратити, коли е, людина відступає від Бога, повністю хулить Духа Святого, грішить гріхом на смерть, то Бог е, відступає від такої людини. І так само відступає Дух Господній. Втрачаються дари Святого Духа, якщо це, якщо це був дійсно одарований чоловік чи одарований член церкви. І так само втрачається спасіння. І деякі місця Писання візьмемо. друге Коринтян, ми прочитаємо шостий розділ і читаємо з першого вірша. А ми, як співробітники, благаємо, що ви Божої благодаті не брали надармо. Бо каже, приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Зауважмо, що апостол Павло каже. Павло каже, а ми, як співробітники, благаємо, що ви Божої благодаті не брали надармо. Отже, благодать Божу можна втратити. І це дуже гарно підкреслюється, ще прочитаю Євреїв шостий розділ і Євреїв десятий розділ вибірково. Читаю шостий розділ з четвертого вірша. Не можна, бо тих, що раз просвітились були, тобто покаялися, і скуштували небесного дару, тобто стали хрещені Святим Духом, стали причасниками Духа Святого, тобто співучасниками дарів Святого Духа. Це одаровані брати були дарами Святого Духа, це більше вказує на передових служителів, пасторів і служителів при керівництві. І скуштували доброго Божого Слова, тобто були досить утверджені в Божому Слові. Сили майбутнього віку, сили майбутнього віку через дари Святого Духа. Частично можна скуштувати те, що чекає нас в вічності. Та й відпали, знову відновляти покаянням, коли вони вдруге розпинають у собі Сина Божого і зневажають. Як бачимо, що можна відпасти, тобто втратити благодать Божу, втратити спасіння, втратити Духа Святого і втратити дари Святого Духа, якщо вони були. Десятий розділ Євреїв читаємо з двадцять четвертого вірша. Уважаймо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. День той – це день приходу Ісуса Христа. Бо як ми грішимо самовільно, тобто нагло, відкрито, заплановано, без всякого страху перед Богом і людьми, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви. А страшливе яке сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки, додумаєтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайно вважав, і хто духа благодаті зневажив. Бо знаємо того, хто сказав, мені помста належить, і я відплачу, говорить Господь. І ще, Господь буде судити народу свого. Страшна річ упасти в руки Бога живого. У своєму посланні Юда пише, послання Юди, там є один розділ, і ось що він пише на початку і каже. Улюблені, всяке дбання чинивши писати до вас про наше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру раз дану святим. Як бачимо, що благодать Божу можна втратити. Отже, підсумок. Ще раз, благодать Божа – це незаслужена милість або Божа ласка з його дарами. Під благодаттю у Євангелії мається на увазі спасіння, дар Святого Духа, тобто хрещення Святим Духом, дари Святого Духа. І так само благодать можна втратити. Хай благословить нас всіх Господь, хто пізнав Бога і хто служить Йому. Особливо звертаюся, що ми берегли це спасіння, що ми зростали в благодаті. Як апостол Павло каже до Тимофія, каже, зміцняйся в благодаті. Тобто ще більше зміцняємо своє спасіння в Господі, утверджуємося в Господі. І ми так ніколи не відпадемо від живої надії на прихід Ісуса Христа, а широко нам відкриється вхід в вічне царство, і як ми будемо зміцнятися в благодаті, то ще більше Господня благодать буде діяти в нашому життю і через нас. Як свого часу апостол Павло сказав, каже, що я бо найменше від усіх, але, каже, потрудився саме більше, но правда, каже, не я, але благодать Божа, яка в мені. Хай благословить Господь, що благодать Господа Ісуса Христа ніколи не відходила від тих, хто щиро полюбив нашого Спасителя і служить Йому, і чекає Його приходу. Божих рясних благословінь. А нашому Господу хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.